Пане Анатолію, я пам'ятаю, свого часу збирали на такі рушниці в Литві, ну, тобто за кордоном, за кордоном, на закордонні якісь рішення.
для військових.
Пам'ятаю, японці свої рішення створювали. Це наше?
Китай дуже багато робить. Це наше українське. Більше того, я це українська розробка, uh-huh.
Це чия розробка?
Наші українські інженери, наші українські хлопці збирають її, ми виробляємо її активно, дуже великий попит на неї є. Слід зазначити, що частина, ну зрозуміло, що елементарно там мікропроцесори, які важливі є, не виробляються в Україні, але слід зазначити, що, наприклад, вже генератори наші, підсилювачі, ще, правда, ще в процесі розробки.
А в відсотковому співвідношенні скільки от, от деталей західних і скільки всього іншого нашого виробництва?
А, ну, дивіться, якщо ми кажемо про безпосередньо, там, наприклад, от це все структура, це все залізо, mm-hmm. рукоятки, оці всі, це робиться у нас безпосередньо в Україні. Якщо ми кажемо про електронику, звісно, що електроніка збирається, тобто елементи, але повністю печатні плати, оце все вже відбувається, формується у нас в Україні.
А, пане Анатолію, ви сказали, що виробництво в Україні, наскільки воно масове? Тобто от ми знаємо, що дрони в нас вже, ну, йдуть на мільйони, да, рахують їх, принаймні так нам обіцяють у владних кабінетах. Що з ось цими застосунками?
Ну, наразі ми завантажені на сто відсотків, але ми можемо масштабуватися, але це все залежить від замовлень, тобто від запитів. Ну, запити є, насправді.
А які, яка потреба в них, на яку кількість є потреба? Ну, скажімо так, щоб не розкривати таємниці якихось, да, але все ж таки ділянка фронту, ми розуміємо, яка що це тисячі, тисячі кілометрів, понад тисячу кілометрів.
А,
А скільки на кожну ділянку потрібно таких от засобів, як, як еф пі ві-рушниця?
дивіться, а, взагалі йде мова про введення штатних одиниць операторів засобів радіоелектронної боротьби, в яких будуть в підпорядкуванні і такі антидронові рушниці, і стаціонарні засоби, і, можливо, великі станції. Тобто ми кажемо про нову війну високотехнологічну, де ми бачили вже відео, де еф пі ві-дрон влучає в роботизовану машину, яка їде, там розкидає бомби. Тобто тут вже йде війна майбутнього, війна роботів. І насправді оці системи повинні бути на рівні кожного взводу, як мінімум там дві рушниці, ще, тобто ну, це дуже, дуже велике.
Кожному своєму. Скільки вона коштує?
А, вона коштує, давайте так скажемо, на сімдесят відсотків дешевше за іноземний аналог.
Ага, все, це таємниця. Та, але, можливо, щоб наші глядачі зрозуміли, це мова йде про тисячі доларів, про десятки тисяч доларів, про сотні.
Да. п'ятсот тисяч гривень. Ну, п'ятсот вісімдесят.
Ага.
Угу.
Ну, це, так.
А скажіть, так, так, а, момент цікавить. А наскільки таку рушницю можна використовувати при атаках шахедів? Я розумію, що збити ні, але ж, можливо, за- заглушити сигнал.
Шахеди, дивіться, у шахеда інша система польоту, і все, що ми можемо зробити у шахеда, це придушити канали джі ен ес ес, тобто зв'язку навігації.
І що відбувається? Він втрачає тоді,
І тут треба, тут треба більше систем, тому що шахеди облаштовані російською кометою. Це доволі ну, така стійка до засобів радіоелектронної боротьби антена, але все одно вона придушується за рахунок там декількох засобів і правильної роботи по ним.
тобто з різних напрямків потрібно застосовувати кілька таких.
Да. Да. Ну, в кращому випадку можна зверху придушувати.
Пане Анатолію, а я хотів би запитати про те, що в цьому рюкзаку знаходиться, тому що якщо ви трошки розвернетесь на камеру, я хотів би показати нашим глядачам. Це така суттєва система. Тут я бачу кулери є, є якесь охолодження, є заряд.
Примусове охолодження, зарядка. Тут більше того, давайте я вам покажу. Тут можна, тут можна, наприклад, у нас є системи, які допомагають нам, щоб можна було підзарядитись, або ю ес бі, тобто це у вас і павербанк одразу ж, або система, яка допомагає, наприклад, там, заряджати за рахунок.
Потримай. Тримай. Тобто це акумулятор, по суті, так?
Ні, це не акумулятор, це вже тут і акумулятор, тут і створення, і апаратура по створенню самих перешкод.
Чи це...
Тобто це генерація сама відбувається, все, що, що створює заваду, знаходиться, знаходиться тут, в цьому рюкзаку.
Давайте на стіл покладемо. Ось так є.
Угу.
Ну, вона дуже легенька, я вам скажу, ось сама рушниця не, не багато важить. Порівняно з рюкзаком, скажімо так.
Ну, саме головне в рюкзаку, і це дуже гарно, що у нього примусове охолодження, тому що таке обладнання потребує охолодження.
Він захищений, тому що ми розуміємо, фронт – це е, польові умови, це може бути і вода, і все що завгодно. Наскільки воно стійке до...
Це е, наш зразок, який використовують, от такі, е, от такі рюкзаки використовували деякі правоохоронні органи в інших країнах, тому що ми працювали ще до війни, до повномасштабного вторгнення. І е, саме в такому вигляді він е, підходить там для охоронних організацій, які там охороняють певні об'єкти для того, щоб захищатися. А щодо тих, які йдуть на фронт, вони у нас металеві, прям зовсім там трохи по-іншому зроблено, вони більш захищені.